Любі малята, хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Сьогодні українці святкують особливе свято – День Державного герба України. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні, сильній, вільній, новій. Мої маленькі українці, я пропоную вам на занятті з аплікації зробити герб тризуб, головний державний символ нашої України. Герб України означає триєдність життя – батько, мати, дитя, тобто сила, мудрість і любов. Тризуб має золотавий колір на блакитному фоні. У тризубі зашифроване слово «воля». Ось такий тризуб з кукурудзяної крупи зробила я. Роздивіться його. А для роботи нам потрібно картон блакитного кольору, на якому заздалегідь дорослі допоможуть вам намалювати тризуб або роздрукувати його, тарілочка з крупою. В мене кукурудзяна, а ви можете взяти іншу крупу жовтого кольору, наприклад, пшоно, клей, пензлик, серветка, простий олівець. Звичайно, гарний настрій та допомога дорослих. Ну що, малята, готові? Тоді розпочинаємо. Уважно дивіться і повторюйте за мною. Беремо аркуш картону блакитного кольору з намальованим гербом. Набираємо клей і пензликом добре промащуємо контур тризуба. Далі беремо крупу та посипаємо весь тризуб. Крупи повинно бути багато. Притискаємо крупу серветкою, а крупа, яка не приклеїлась до картону, струшуємо в тарілочку. Подивіться, ось такий гарний тризуб вийшов у мене. Сподіваюсь, що у вас також все вийде дуже гарно. Тризуб – це воля, слава і сила. Діти, бережіть, шануйте, вивчайте традиції нашого народу, адже ми, українці, пишаємося ними. Бажаю вам успіху, чекаю на ваші роботи і вітаю вас зі святом!